Всім привіт! Я Олександра, це канал про в'язання Silver Knit. Рада вас тут вітати. Знов я для вас не записала тижневий влог, тому буде такий епізод з готовими роботами та процесом. Покажу, чим займалась тиждень і чим планую займатися до наступного, я сподіваюсь, влогу, який я дуже вже хочу зняти. Другий тиждень не знімаю. Я вибачаюсь за цей такий не досить <laughs> естетичний фон, але погана погода, дуже темно, похмуро, і це єдина така можливість максимально близько до вікна зняти відео. Тож давайте починати, покажу готові роботи. Дві пари шкарпеток я зв'язала з новенької пряжі, яка називається YarnArt FORZA. В мене на каналі є огляд на цю пряжу. Я залишу посилання у куточку і залишу посилання в описі до відео. Рекомендую, якщо ви хочете спробувати щось новеньке у шкарпетках. Цю пару я показувала у відео і більш докладно про неї розповідала, а цю пару зв'язала на тижні. Вийшли чоловічі десь 41-42 розмір. Більш докладно про пряжу у відео я розповідала. Як я можу доповнити свій відгук, вона все ж таки більш тонка, мені не здалось, так і є. Я в'язала і ці шкарпетки на 2,25, і навіть можна було б взяти двійку, якби вона в мене була. Але так довго я в'язала на 2,25, тому трохи <laughs> роблю перерву з цією пряжею Forza. Вона непогана, вона непогано себе веде у роботі, але все ж таки тоненька, і тому, звісно, роботи більше. Отут від клину до початку збавлень, мені здається, 50 рядів, і я їх в'язала нескінченно довго. <laughs> Можна було б ще зв'язати, щоб був більший розмір, але я просто втомилась, мені вже хотілося скоріше перейти до закриття, тому що якась нескінченна була ця шкарпетка. Кольори класні, цей мені взагалі подобається. Я розповідала, що Forza є у трьох, так би мовити, типах пофарбувань. Ось такі кольори, коли це такі розбавлені смужки, нечіткі, непогано виглядає. Такі більш спокійні, можна сказати. Потім 5 кольорів такого плану, коли це такі досить контрастні смужки з псевдожакардом, так би мовити. Воно мені схоже на такий жакард Fair Isle, якщо ви знаєте, про що я кажу, коли смужки різнокольорові і жакардові. Це, звісно, така, ну, просто <laughs> варіація на тему, але виглядає непогано. І саме тут, мені здається, що досить вдало поєднані кольори, вони так, ну, приємно поєднуються.
Якби не так довго в'язати, то <laughs> взагалі все непогано з цією пряжею. Як носиться, я ще не знаю, тому що тільки дві пари в мене зв'язано, і вони ще не були в експлуатації. Якщо буде відгук, я вам обов'язково розповім. І ось такі шкарпетки в мене готові. Це Регія. Це Регія. Пряжа фарбування дизайну Арне і Карлоса. Класно. Я коли просила чоловіка, він вдома збирав мені посилку, і я просила деяку пряжу покласти. Хотіла зв'язати йому теж з Регії, але йому не сподобався колір. Я минулого тижня вам показувала ці шкарпетки синьо-зелені, а йому сподобався цей. Я дуже тому рада, тому що я цю пряжу вам теж показувала <laughs> ще в мотку. Мені здається, влітку чи на початку осені казала, що не знаю, чи буду з нею в'язати, тому що, ну, в мене потреби немає, я не думала, що вона чоловіку сподобається, але я коли з нею працювала, це просто клас. Я не знаю, вона така чудова, вона товстенька, пухка, вона такого ж метражу, як ось ця Форза, але по відчуттям ніби в 1,5 <laughs> рази товша, на 2,5. Так класно вона лягає, все рівно навіть до прання було. Я не знаю, мені прям не хотілося дов'язувати ці шкарпетки, хоча вони, ну, великого розміру, але я з задоволенням з нею працювала. Ну, просто класно. І подивіться, які кольори. Що не кажіть, а хлопці Арне та Карлос знають своє діло і просто поєднання неймовірне. Я не знаю, мені дуже подобається. О, до речі, в мене є така смішинка про цих хлопців. <laughs> Я не знаю, чоловік буде сварити, що я розповіла, ну, але це, правда, забавна така цікава історія. Ми зараз не разом, він в Дніпрі, я в Ужгороді, він дивився моє відео попереднє і пише мені повідомлення, що чого я звертаюсь завжди дівчата. А як же хлопці? А може хлопці дивляться? От і він згадав, що є якісь два хлопа, які фарбують пряжу, там щось таке роблять. В мене книжка є, я шари в'язала по цій книжці Арне і Карлоса. Але він не згадав їх ім'я, пам'ятаю, щось таке скандинавське, і він написав мені: Отто і Фрідріх не зацінили б, що я звертаюсь до всіх дівчат, маючи на увазі Арне і Карлоса, але потім <laughs> він згадав, що є вдома книжка, пішов подивитися і пише мені друге повідомлення, ну, типу, що я мав на увазі Арне і Карлоса. Але я не знаю, я вже тиждень називаю їх Отто і Фрідріх. Ой, <laughs> це знаєте, як я в Інстаграм навіть виставляла, коли хочеш бути в темі, але зі всього пам'ятаєш тільки, що якісь два німця щось там робили у в'язанні. Чоловік каже, що я з нього сміюся. До речі, ну, це просто свідчить про те, що мій чоловік цікавиться тим, чим я займаюсь.
Ну, він дійсно пам'ятає цих двох чуваків, він пам'ятає, що я в'язала по цій книжці шари. Ну, отак він згадав ім'я, не знаю, мені дуже кумедно. Коротше, <laughs> Отто і Фрідріх будуть. Тепер у нас у родині вони називатися. Щодо кольорів, класні. Мені так сподобалось. Таке поєднання цегляний, такий біло-блакитний. Тут такий класний сірий, він теплий сірий. Не знаю, супер. Я дуже рада, що цей колір сподобався моєму чоловіку, що ці шкарпетки я зв'язала, і вони будуть у нього. І черговий раз я пожалкувала, що я не придбала, коли була можливість, коли я була в Німеччині, більше цієї пряжі, вона була на знижках, але я придбала лише один моток, тому що думаю, ну, нащо мені їх багато. Але вона така класна. Якщо зустрінеться, дівчата, беріть. Дуже класно виглядає і у виробі, і дуже приємно з нею працювати. Як бачите, не підбирала я кольори. Ну, по-перше, мій чоловік полюбляє, коли щось різне, різнокольорове. І, по-друге, тут, ну, таке забарвлення, що, мені здається, сенсу не було щось тут підбирати. Вони виглядають як пара. Тому пряжу дуже-дуже рекомендую. Регія. Зараз ставлю вам тут фото мотка. На всяк випадок, може, ви захочете зробити скрін, тому що на фото у мотку вона виглядає трохи інакше, а по самому забарвленню моточка, ну, не завжди зрозуміло, як це буде у виробі. Цю пряжу рекомендую дуже-дуже. Так, і покажу процес. Я втомилась від тоненьких цих спиць 2,5, 2,25, і мені захотілося пов'язати щось товстими. Шкарпетки в'язала на ось цих ліки, це 3,5. Такі класні, класні у роботі, вони так приємно звучать, <laughs> дуже приємні. З задоволенням в'яжу і вже подумаю, щоб таке ще запланувати собі з товстої пряжі. Що це? Alize Wool Time, це у нас колір 432, 200 метрів на 100 грамів. Досить класний колір. Він такий блакитний з трошки лавандовим якимось підтоном чи щось таке. Ну, класний колір теж, якщо зустрінете десь в інтернет-магазині, можете брати, він приємний. Він не досить класно відображається на екрані, тому що я пам'ятаю, я його купувала, думала, він такий більш світлий та холодний, але ні, приємний, я не розчарована, просто не завжди вдається його гарно передати. Так, і одна шкарпетка в мене готова. Сьогодні я планую дов'язати ще до цієї шкарпетки пару. Це дизайн Анни Радченко, який називається Сікаморе. Така шкарпеточка, це платний дизайн. Я знаю, що ви будете питати, як це в'язати. Я не впевнена, що я можу вам <laughs> розповідати, ну, тому що це Платний опис. Але нічого складного немає, якщо ви вмієте в'язати перехрещення, то це вони, так би мовити. І ось такий крайчик. Давненько я не робила такого зубчиками, прям класно так вийшло. Він такий пухкенький з цієї пряжі. П'ятка укріплена, і ось тут на мисочку теж такий зроблений елементик. Цей платний дизайн, але дістався він мені безкоштовно. Знову я згадую про те, що я вам завжди обіцяю щось зняти про Ravelry, щоб ви, можливо, спробували користуватися цим ресурсом. Розкажу. І у Анни Радченко я багато в'язала в тестуваннях. Це зараз буде трошки таке доповнення до мого відео з відповідями на питання. Теж на нього залишу ось тут посилання. Воно таке довжелезне для мене вийшло, більше години. Хто полюбляє такі великі відео, велком, можете послухати. Так, і я там розповідала так розлого про тестування. Я брала участь у Ані в тестах декілька разів. Чому? Вона створює, це український дизайнер, але вона створює описи англійською мовою. І коли я перший раз побачила набір в тест, я записалась саме тому, що мені хотілося спробувати, чи зможу я в'язати по англомовним описам. Я змогла, і зможете і ви, тому пробуйте. Безкоштовні будь-які пробуйте, нічого там страшного немає. Я знаю, що дуже багатьох відлякує ось це опис англійською. Вони здебільшого більш прості, ніж те, що створюють українські майстри, правда. Більш такі компактні, більш зрозумілі, тому спробуйте якийсь безкоштовний опис, якщо ви хочете розібратися з англомовними там якимись позначеннями, чи просто як подивитись, як пишуться описи англійською. Я відволіклась. Так, я брала участь у тестах, я в'язала досить багато по описам Анни. Я залишу, звісно, посилання і на Інстаграм, і на Ravelry цього автора. Мені здається, вже коли був YouTube, я показувала, я рукавички в'язала, я в'язала такі без пальців мітинки. Але там пальці вив'язані, але вони такі обрізані. Я поставляю зараз вам тут фото. Я в'язала шкарпетки такі з дубовими листями. І я в'язала, мені здається, 4 чи 5 пар таких рукавиць з листями. Мені так подобалась ця модель. Я в'язала їх в комбінації меринос і рен від Ярни з ниткою кід мохеру. І ну, такий класний дизайн. Вони так класно на руці виглядають. І <laughs> багато разів я повторювала цей дизайн, дуже мені він подобався. Але окрім того, що я брала участь у тестах, я маю ще кілька описів Анни, і теж я їх отримала безкоштовно. Я зараз <laughs> буду розповідати, думаю, чи не буде це виглядати, знаєте, як така погоня за халявою. Не дуже гарне слово халява, я його Не люблю. Але просто хочу розповісти, тому що, ну, давайте будемо чесними, ми завжди намагаємось придбати щось десь дешевше, по знижках, по якихось акціях. Це стосується і одягу, і продуктів, і це так само стосується покупки описів. Якщо ви слідкуєте за своїми дизайнерами, улюбленими нашими українськими, в соцмережах, в тому ж Інстаграмі, то там дуже часто бувають якісь розпродажі, які присвячені чи то якимось подіям, чи то дню народження. Дуже часто у день виходу кілька днів потім більш така приємна ціна. Мені здається, що ну, це така теж дуже класна тема, тому що ну, ти маєш змогу придбати по приємній знижці і тим самим просунути продажі <laughs> цього опису в перші дні. От, часто бувають якісь знижки там за репости. Ну, коротше, ви все це знаєте, якщо ви слідкуєте за дизайнерами. І от у Анни Радченко в неї було таке, зараз, мені здається, вона вже не робить такі супер просто знижки. В неї в день опису, чи кілька годин, чи півдоби опис можна було на Ravelry придбати за купоном безкоштовно. Тобто вводиш код купону і ціна його стає $0. Це досить короткий проміжок часу, навіть не доба, мені здається, було. І просто я була підписана на її сторінку, я це побачила навіть ніде, ні на сторінці в Інстаграм, а побачила на Ravelry, коли там, ну, додавала черговий опис тесту, приєднувала свій проєкт до цього дизайну і побачила, що таке є. І потім я просто слідкувала, коли виходило щось, що мені було цікаво. Звісно, не все. Я вже давно так зрозуміла, що не треба такого, знаєте, просто качати, зберігати все, що тобі там трапляється безкоштовно, платно, все це накопичувати, ти потім нічого не в'яжеш. Я це зрозуміла, коли почала наводити лад там кілька років тому у своїх описах, і я просто побачила, яка кількість збереженого матеріалу, який я або вже не хочу в'язати, просто тому що це там старі якісь моделі, вони мені ну, перестали подобатись, чи просто, ну, якесь було, знаєте, таке накопичення, воно у всіх було, коли ми, діти, які <laughs> росли без інтернету, дорвались до соцмереж, до інтернету, де було все, де всесвіт був в'язальний, там, рукодільний, таке інше. Ну, ви розумієте, якщо ви десь мого там покоління, ті, хто народжені у 80-ті. Я знов відволіклась, що я казала, ось така була в неї акція. І те, що мені подобалось, я собі просто ось таким чином <laughs> за $0 придбала. І саме так було з цими шкарпетками. Це, мені здається, останній дизайн, де була така акція. Мені сподобався ось цей елемент, і цікаво було їх зв'язати. В оригіналі В оригіналі дизайнер пропонує в'язати з пряжі з альпакою, більш тонкої, але я подивилася, що в описі 48 петель, мені здалося, що буде непогано з такою товстенькою, і воно непогано. Воно трошки по-іншому виглядає, тому що це коли зв'язано з такої тонкої пряжі, більш пухнастої, звісно, там, де є альпака, то це таке більш ніжне, <laughs> скажімо так, полотно, такий, ну, візерунок, такий більш тендітний, але так теж непогано. Мені все сподобалось, я спробувала, думаю, зв'яжу ось це місце, якщо буде прям якась дурня, розпущу, зв'яжу щось інше, але ні, вийшло класно. От, і саме приємне, що мені вистачить ось цього моточка 100-грамового, тому що якщо ви в'язали з Wooltime, або якщо хочете зв'язати щось, майте на увазі, що 100-грамового мотка на шкарпетки розміру більше, ніж 38, вам не вистачить. Якщо ви будете в'язати, звісно, не коротеньке. На ось такий погомілок, і ось тут 38, 100 грам Wooltime вистачить. Якщо ви трошки більше зв'яжете тут верх, то, ну, може не вистачити, тому майте це на увазі. Розмір 40, розмір, а особливо чоловічі, нужно брати два мотка, якщо це однотонні ви хочете, або комбінувати, якщо ви там якісь смужки чи щось таке придумали. Ось такий маю проєкт. Сподіваюся, його сьогодні дов'язати. Таке задоволення було в'язати на 3,5. Мені здається, що я за 3 години чи за 2 зв'язала цю шкарпетку, ну просто супер швидко. Зв'язала спочатку дуже швидко ось це, тут, ну, взагалі лицьова гладь. Все класно, воно трошки після прання, як сказати, розрівняється і буде, мені здається, більш приємно виглядати. Якщо я все ж таки наважуся і зніму таки нарешті тижневий влог наступний, то обов'язково вам цю пряжу, обов'язково вам цю пару покажу вже готову. І ще одну маю роботу, як же я без маленьких всяких дурних проєктів. Черговий тиждень, і в мене черговий звір. Кіт. Але він через те, що в нього такі завеликі вухи, мені трошки на мишеня схоже, але в миші ж такі кругленькі вуха. <laughs> Він такий в мене якийсь маленький вийшов котик. Це значить, що це? В мене опис від Даші, та, що робила опис на гуся. Я вам показувала гуся минулого тижня, здається, і це той самий автор, це такий котик ЗСУ. Я теж покупала цей опис. Знов таки, <laughs> щоб зекономити, була якась знижечка. Сіренький в мене котик. Тут з цікавого, в мене у кожній іграшці є якийсь такий елемент, який дається важкувато. Але тут все вийшло, дуже класний опис. Спочатку мені здавалося, що будуть складнощі ось цим костюмом, пікселем. Він не описаний порядно, і про це, мені здається, Даша попереджає, що там просто як в описі прописан принцип. І це так зрозуміло якось зроблено, так влучно все підібрані ці слова, і Що в мене все вийшло. Я навіть не в'язала зразок, там автор пропонує спочатку, ну, спробувати маленький зразочок зв'язати, щоб ви зрозуміли принцип розташування ось цих там плямок, смужок. Але я думаю, та вже як буде, і нічого, якось вийшло. Може, прям не зовсім-зовсім воно так, ну, як військова наша форма ЗСУшна, але на піксель все ж таки схоже, дуже мені подобається. Класний вийшов, але ось через ці вуха він такий якийсь нещасний трошки. <laughs> Мені дочка каже, треба було йому брівки вишивати не отак, ну, знаєте, що він ніби сумний, а такі грозні брови зробити. Я кажу, та ні, ну, це ж такий малий котик. Я собі його зв'язала, я домовилась з дочкою, що це буде мені, тому що в неї вже достатньо всього, це буде мій такий котяврик. Дуже класний. І ось це, ну, досить проста конструкція. Тобто, ну, все-таки зрозуміло, хвостик в'язується, лапки ось тут, бачите, вони прив'язуються до тільця, але досить просто. В мене все вийшло з першого разу. Ось так лапки нормально в нього виглядають. І утяжка в мене майже вийшла, так як я хотіла. І утяжка мордочки вийшла. Ну, ось такий вийшов котик маленький. Розважаюсь. Думала, що все, <laughs> на цьому закінчую, більше не буду всяку малечу в'язати, але я ж кажу, вийшов ще один класний опис іграшковий, тому мені здається, що щось таке я вам ще буду мати змогу показати. На цьому, мабуть, буду прощатися. Таке невеличке вийшло відео, але сподіваюся, що вам було цікаво. Принаймні, я показала, що я зв'язала, щоб це все не накопичувати. І вже, якщо все ж таки вийде тижневий влог наступного тижня, розпочинати його з того, що я на тижні роблю, а не розпочинати з показу там кількох пар шкарпеток. На цьому буду з вами прощатись. Будь ласка, бережіть себе та своїх близьких. І до зустрічі у нових відео. Сподіваюсь, це буде дуже скоро. Бувайте!